Рідному Кіровограду чисті краєвиди. У Кіровограді цими вихідними вичищали Ковалівський пляж. До прибирання прибережної частини річки Інгул та берегу закликали активісти громадської організації «Рідний Кіровоград».
Ми б хотіли, щоб наша громадська організація підтвердила своє, свою назву «Рідний Кіровоград» і робила наше місто красивішим, чистішим, зручнішим, ну і по-справжньому рідним.
До початку прибирання організатори символічно поборолися з людським неподобством.
І є наше свинство, і ми його знищимо.
До толоки долучилося пів тисячі кіровоградців. Містяни збирали сміття, вирізали хмиз, встановили спортивні майданчики та очищали береги річки. Працювали усі охочі, як малі, так і дорослі, а поруч зі школярами – депутати.
Мета цієї акції – це привернути увагу до річки Інгул. Тут вона протікає, тут є пляж, дуже красиво, але ви знаєте, річка захаращена і потребує чистки.
В очищенні річки громадську активність проявили спортсмени. Вони вирізали сухий очерет і збирали пластикові пляшки та пакети. На таку кількість сміття не очікували.
Знайшли вже страшні речі. Скати, бутилки, це все квіточки. Находимо шприци відкриті з непонятною бурою рідиною.
На тих, хто добре попрацював, чекав куліш за рецептом козаків Холодного Яру.
Люди працюють, люди е, витрачають свою енергію. А от козацький куліш, я думаю, для нас, для кіровоградців, буде просто ідеальним пригощенням.
Усього з Ковалівського пляжу вивезли понад сто тонн сміття. Прибиральники ж просять людей навчитися культурі і почати за собою прибирати.
Також хочу звернути увагу кіровоградцям, щоб не смітили, тому що попереду травневі свята, треба за собою прибирати для того, щоб і надалі ці місця були красиві.